Усім привіт! Ви на каналі Міні-Майстерня, і з вами я, Тимофій, та мій новий друг із пластиліну та учасник каналу мого. Знайомтесь, це Рекс. Усім привіт, друзі! Підписуйтесь на канал і ставте лайки. А ми починаємо ліпити моржа з пластиліну. Дякую, Рекс. Тепер ми будемо ліпити моржа з пластиліну, як сказав Рекс. Те, е, мені знадобиться такий колір, як білий і коричневий. Ну що, починаємо, друзі. Давайте. Так. Робимо таку кульку з пластиліну. Морж мій буде трохи більший, ніж пінгвіни. Пінгвін, пінгвіни, з пінгвінів я зробив цілу родину таку, хто не бачив, ось покажу. Мені вона дуже сподобалась. Вона дуже дрібна, але гарна. Ну що, давайте ліпити. Ліпимо кульку з пластиліну і робимо з неї таку капельку, ну, розкатуємо спочатку і на кінці трошки заокру... заокруглюємо. Ну, як, ой, не заокруглюємо, а загострюємо. Трошки її отак розкатуємо. Зараз я розкатаю і ось так її робимо, ну, полуколом, таким, як вам сказати, робимо. Так. Ось так. Тепер я трошки ще загострюю та й за, і заокруглюю йому там, де буде хвіст, і там, де будуть у нього зуби і е, очі. Так, ось так трошки видовжу, щоб було тіло таке у нього видовжене і велике. Так, ще додам пластиліну, тому що у мене моржик виходить трохи більшим, ніж я хотів. Тому так. До речі, Рекс і той, що буде, ось він, із пластиліну, той, що буде в мене на каналі, у відео тепер з'являтися, він із польського мультфільму про Рекса, або у мультфільмі його звати Речо. Мені він дуже сподобався, тому я вирішив його взяти до себе, як сказати, на канал. Так, я зробив усе для голови і, і, і хвоста нашому моржику. Тепер загострю і робимо хвостик спочатку. Для того, щоб зробити хвостик, треба два таких, як вам сказати, кружечки розкатати.
Друзі, обережніше, і щоб не пошкодити нашого моржа. І ще скажу вам, ліпіть два кружечки рівніше. Дякую, Рекс, за нагадування. Зараз зліпимо наш хвостик. Так. Зараз я злі, е, зліплю хвостик із ось таких маленьких крапельок. Зроблю одну крапельку, покладу і зроблю другу крапельку. Так. Тепер ці дві крапельки треба ось так скріпити у там, де найтовстіше. Так, і робимо таку, такий хвостик, як у риби, і прикріплюємо його до задньої частини нашого моржа. Так. Тепер зробимо йому ласти для плавання. До речі, моржі можуть затримувати дихання на двадцять хвилин. І цим самим вони собі, як сказати, у них є такий великий шанс, що вони можуть знайти більше їжі за цей час. Наприклад, вони харчуються молюсками, які знаходять на дні. Так. А тепер я зроблю із ласти ми робимо такі самі, як у пінгвінів, але трохи більше. Просто розкатуємо, ну, як таку кульку, ще й видо, зробимо видовженою і зробимо ось таку деталь. Таку як е, рибу без деталей, без хвоста, без, як вам сказати, без плавців, без голови. Так, ось таку рибу видовжуємо і прикріплюємо ось сюди зараз. Хвилинку одну чекайте, я зроблю. Так, і тепер в, прикріплюємо їх десь біля голови. Ласти можна зробити не дуже довгими, але й зробіть не дуже їх короткими, щоб вийшло гарно. До речі, таку як основу моржа я брав із мультфільму «Щенячий патруль». Мені він дуже подобається. Зараз я його не дивлюся, але колись навіть ліпив усіх героїв із пластиліну. Ось така заготовка у нас до моржика. Ще можна взяти світло-коричневий або трохи темніший. Ну, як хочете, і зробити йому такі, наче е, вуса, з яких буде виходити е, два зуба або два бивні таких. Так, зараз ліпимо просто два кружечки, їх розплющуємо, але не дуже розплющуємо. І Прикріплюємо йому десь до ось тут унизу. Точніше, уверху, ну, унизу, де голова. Так, прикріпили. Ага. Тепер я відкладу. І усе. Уже із коричневого ми нічого робити не будемо. Тепер із білого. До речі, друзі, вам треба повитирати серветками, можете повер... витирати руки для того, щоб вони були чисті і білий пластилін не замазався. Так, Рекс вже сказав те, що я хотів сказати. Так, треба повитирати руки, тому що в мене дуже часто виходило таке, що білий пластилін я беру, і начебто він, ну як, був білий, а став таким сіреньким, тому що руки були дуже брудні і е, замазувався пластилін. Так, для дрібних деталей використовуйте не восковий пластилін, а такий той, що потвердіше. Так, тепер розкатуємо ці два кружечки в такі невеличкі відрізочки, маленькі дуже, заокруглюйте кінці і прикріплюйте там, де вуса в нас у нашого моржика. Ось тут, якщо вам видно, не знаю навіть. Ось тут видно. Так, де стій ти, моржик? О, так, тепер кріпимо йому очі так само із білих крапельок пластиліну чи із білих кружечків пластиліну. Ось так один. Так, зараз я... Зробіть рівні кружечки. І тепер беремо трохи чорного. Ну, я візьму восковий пластилін, ви можете брати любий інший. Так, і м, теж робимо з них кружечки, але перед цим треба розплющити наші білі кружечки для того, щоб знати, яким, як вам сказати, яким розміром робити наші очі. Можливо, вам навіть не видно, де я очі роблю, тому що вони настільки маленькі, що їх можна просто згубити, а в камеру вони не видно. Так, ось такі очі, крапельки, такі невеличкі, біло-чорні. І прикріплюємо зверху до нашого моржика.
Зараз я візьму інструмент і прикріплюю. Так, так. Ну що, начебто моржик вийшов. Ось такий у нас моржик. Більш детально його можна роздивитися у телеграм-каналі або на обкладинці до цього відео. Ну, а ми будемо прощатися, друзі. Сьогодні ми зліпили моржика. Це був канал Міні-майстерня. І ми, е, і тут були Тимофій і Рекс. Усім до побачення! Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей!